Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні виїхав, сьогодні 30 грудня. Виїхав трактором і думаю вам зазняти про підсумки. Разом набрав трохи землі. Там ще треба буде ще підсипати. Виїхав трактор, от на полі трошки взяв землі тут. І вирішив вам зняти підсумки. Вже кінець року, завтра вже буде новий рік. І треба зняти вам підсумковий результат по трактору. Почнемо ми з напрацювання. Трактор напрацював у мене за рік 37 мотогодин. Це ж в мене був поставлений тахометр того року, і там на лічильнику, якщо не помиляюся, було чи 1807, по-моєму, чи 06, не пам'ятаю. А тут 1843. Ну, може, я помиляюся, я точно вже не пам'ятаю. Ну, сам факт. Трактор напрацював дуже мало, і це, ну, у мене в середньому так, 30-40 мотогодин трактор відпрацьовує. Пов'язано це з тим, що я не маю багато городів. У мене тільки 30 сотих городу всього біля хати, і тим більше біля хати. Не в полях, ніде біля хати. Тому мінус дорога ще, мінус ще деяке напрацювання. Ну там небагато, але все одно буде. По-друге, причина така, що в мене нема прав до трактора. Я ще неповнолітній, ну мені 18 років буде через місяць. Тому я не маю ще права поки виїжджати. Тому я їжджу тільки тут, скільки там, 500 кілометрів від дому. Ну, туди от до лісу можу з'їздити. Ну це так буває. Ну, туди в ту сторону, там теж в мене багато чого є. І, ну, тако як в ліс, сюди оце без проблем. А далі то там вже треба мені тата чекати. Тому якось так. І це от основна моя проблема. Тепер поговоримо про напрацювання. Напрацювання саме більше з прицепом, яке займає більшу половину цього всього моє напрацювання. Прицеп мене возить від дров до всього, що є на городі. Тобто, там, якщо урожай забрати, там картопля, буряки, кукурудза, гарбузи на раз-два. Привезти дров собі, таких невеличких, Теж не проблема. Землі привезти, якщо треба, от набрав трошки кубку. Теж працює. Тому якось так. Ну, зерно ще також вожу. Ну, зерно це раз в рік в мене буквально. А так в основному така от робота. Ну, сіно також, сіно, як хто бачить, теж вожу. Так що отака от робота ще. Після прицепа в мене йде культиватор. Культиватор це трошки менше, але теж значна частина цього всього наробітку. Культивацію я проводжу весною, літом і осінню. Ну, саме більше восени все-таки. Весною це буває культивація, що в мене такий є дуже проблематичний город, там, де його треба постійно культивувати і витягувати все зілля. Він дуже заростає в мене чомусь там, він в полі тільки пару років, тому що проблема є така в ньому. Літом це культивація після картоплі, ну літо, осінь це вже вважаю. Це також пару слідів треба культивувати. І восени також після зборки всього врожаю треба культивірувати. У мене така є потреба, щоб городи на зиму всі були зачищені і скультивовані. Щоб весною тільки зайти, перегорати і все на тому. Ну, хто знає, в мене ще з'явилася цього року фреза, тому вже буду старатися якось це робити фрезою. Ще, звісно, переробки там треба будуть, і це постараюся все зняти, але буду спробувати вже на другий рік це все обробляти фрезою. Ну, подивитись, відео обов'язково покажу. Після культивації в мене йде плуг. Плугом трошки менше, ніж культиватором, оскільки плуг горе в один слід тільки. Я культивацію як проводжу, то я багато раз, буває в 3 чи 4 сліди я культивірую, особливо ще і після зборки врожая. Мені треба, щоб все зачистилося, щоб все гарно кукурудзення і гарбузиння, щоб все гарно стягнулося. Для цього треба багато раз його перекультивувати. Плуг займає трошки менше, оскільки я ж кажу, це в один слід і це раз в рік також. Цього року був на осінь вигорав 20 сотих і ще мене останеться 10 сотих весною. Чи вигорати, чи сфрезувати, ну це я буду дивитися вже по факту. Тому якось так. І от це саме головне. Після плуга йде напрацювання з картоплі копалкою. Це приблизно, ну не саме менше, але Також був буквально, ну, годин, може, 4 мотогодини буде. Оскільки в мене я копаю тиждень приблизно картоплю і копає тільки моя сім'я. Нікого я там не наймаю, щоб мені збирали, тому трошки довгувато виходить. Ну, сам факт, що мотогодини 4 є. І саме менше сільськогосподарських робіт — це сажалка. Сажалкою я напрацьовую, якщо одна мотогодина, посадити картоплю весною і все. Більше я ніде не тим більше, що це один город. Ще плуг-культиватор на двох городах, а це на одному. Тому сажалка буквально одна мотогодина. Ну, цього року ще ковш появився в мене. Ковшом я копаю, того, хто бачить. Тому з ковшом там теж приблизно навіть нема мотогодини, певно, одної. Ну, теж якесь напрацювання є. Ну і сніг чисто отвалом. Це дві десь за цей рік мотогодини в мене пішло, щоб почистити сніг. Це два рази я цього року в грудні чистив, хто бачив, і ще раз в лютому, по-моєму, ще на початку цього року теж два рази. Тому напрацював дві мотогодини. Так, ну, здається, все. І ну і ще фреза. Фрези також нема, оскільки ще тільки цього року появилася, навіть її ще не пробував на землі. Тому будемо чекати весни і спробуємо обов'язково. Тепер перейдемо до категорії ремонту. Що в мене, які поломки були в тракторі? Ну, таких, щоб великих поломок в мене і не було, слава Богу, цього року. Основна була проблема в началі цього року — це те, що в мене була накрилась підкачка. Я поміняв підкачку, купив весною і поставив от. Ну, там багато не було проблем. Але от міняв цього року масло в моторі і разом фільтра оці, прийшлося прокачати систему. І оця штука в мене потекла отут звідси. Так прискало звідси, що капець. І я вирішив її поміняти, в мене таких багато. І тут зірвав різьбу всередині. Хто знає, як це все вирішити, хай напише в коментарях, дуже буду вдячний. Ну, в принципі, в мене такі ідеї є, але це вже буде в наступному році. Я її так і не зробив був. До весни треба буде зробити. Це таке основне було. Більше таких, щоб поломок в тракторі і не було. Був ще в мене зламався вольтметр, ну я такий от поставив, і мене теж не влаштовує. Я купив нового, такого електронного, то десь теж маю поставити.
Ну та й все. Таких, що поломок в мене і не було в тракторі. Але так беремо обзорно, що я цього року зробив. Також поломка була в стартері, закисли контакти. Ну там мені нічого не обійшлося, жодного я не купляв. Нічого я не купляв. Та була тільки поломка в стартері. Він закисли щотки і просто було замкнений контакт був. І коротке замикання було. Просто він не заводився. Ну це також зрозуміло. Цього року які доработки були зроблені, що взагалі цього року я робив з трактором. Цього року я замінив трубу вихлопну, от таку поставив. У мене була пряма і трошки товща. Ну я вирішив таку поставити, оскільки при цій і вода так не попадає в глушитель. Ну і мені здається, він працює краще. Ну це подивимося. Цього року я поставив тахометр в началі цього року, чи це навіть. Ні, це вже, напевно, майбутнє. Коротше. Також цього року, ну, тут такого в кабіні нічого не було. Основна моя доработка цього року — це гідроциліндр замість центральної тяги. Це дуже полезна штука, яку я дуже, дуже радий, що я її зробив. Оскільки з нею реально зручно, і саме головне це то, що появилась можливість працювати з ковшом, набирати землю спокійно, землю, гній, там все, що завгодно. Ну і також плюс великий, що не треба оцього крутіння тої тяги постійно під нагрузкою з любим агрегатом. Спокійно нажав рычаг, зробив довше, зробив коротше. Також з культивацією, якщо щось витягувати чи чистити города, теж дуже зручно. Собі раз борони культиватора нагнув, борони піднялися спокійно і тобі не треба це все відчищати. Також поміняв передні колеса, це десь 2 місяці тому, перед оранкою саме. Такі от великі поставив, прийшлося мені чуть-чуть підняти крило, от таку ставку з труби зробив і ступицю підняти на ще на скільки, на 7 сантиметрів, по-моєму, оце от розстояння. Бо от воно в мене оце стояло рівно з цафою. І тут ще деяка частина висіла звідси. Мені прийшлося її підняти, оскільки передок був дуже завишений.
Тому ще отаке. Поміняв цього року фари передні. Ну, корпус оставив старий, а тільки стекло поміняв і лампочки. Поставив, там галогенки стоять, а стекло з передньої оптики ВАЗ-2106. Поміняв тут теж лампочки, поставив, от. Зараз включимо масу, покажу. От, поміняв, поставив світлодіодки. І тут ще треба включити, зараз ці включимо. Також покажу галогенки. От, отак воно горить. Дуже класно. Ну, я ввечері поставлю фотографію. Подивитись. І зверху також були поставлені фари. Це теж дуже така полезна штучка. Ну та й все. А що касається навісного обладнання, навісне обладнання я удосконалював сажалку, допрацьовував, доварював з татом лапи, копалку чуть-чуть лапи я удліняв, ну це потім покажу вдома. Ну і все. І культиватора був ремонт, але я теж це не показав, там просто заміна болтів на стрілках з лапою, там, де ці соєдинення йдуть, бо вони в мене вже були позривання, я пробував підтягувати, прийшлося замінити. Ну і основне, що купив, це фреза. Я вже повторююсь, купив фрезу цього року. І на другий рік весною буду пробувати. Що вийде, буду показувати. Надіюся, що буде все добре. Тому якось так. Які я і ще хотів розповісти, які є в мене плани на 24 рік. Ну, тут важко щось сказати, оскільки все нестабільно, йде війна до сих пір, на жаль. Як би це не було сумно, але жити треба і працювати треба, і підтримувати наші Збройні сили, допомагати їм. Тому тут щось сказати якби важко, що там буде. Побачимо, як поживемо, побачимо. Тому якось так. Так що ще також хочу привітати всіх з прийдешнім вже 2024 роком, щоб він вас дав все, що ви не досягли в цьому році, щоб на наступний рік у вас збулося, щоб він для нас був добрим і головне, що переможним, надіюся, вже вкотре. Тому ще раз всіх з Новим роком. Хай збудуться всі ваші мрії і бажання. Тому всім пока, всім дякую за увагу. Підписуємось, ставимо лайки. Всім пока, до нових зустрічей. Зустрінемося в 2024 році.